Україна розглядає можливість залучення турецьких суден електростанцій для забезпечення генерації в Одеській області. Як повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер під час брифінгу, який пройшов на цьому тижні, у рамках цих зусиль було проведено три онлайн-зустрічі з представниками Туреччини, яка має потужні кораблі, здатні виробляти до двохсот п'ятдесяти мегаватт енергії. Україна розглядає можливість залучення трьох таких кораблів: один для Ізмаїла та два для Одеси, які можуть встановити в Одеському і Південному портах. Це дозволить значно зменшити енергетичну залежність регіону, забезпечивши електроенергію міста та райони. Кораблі можуть працювати на дизельному пальному або на газу. Проте турецька сторона підкреслює важливість забезпечення безпеки для плавучих електростанцій від можливих обстрілів з боку Р Ф. До речі, на наступному тижні нам знову обіцяють довгі блекаути. Компанія «Енергоатом» готується вивести на ремонт ще один енергоблок атомної електростанції. Як заявили у прес-службі компанії, через це, а також через зростання споживання електроенергії у липні, дефіцит генерації в енергосистемі може збільшитися. Але з іншого боку, такий графік ремонтів дозволить восени максимально скоротити тривалість вимушених відключень електроенергії. Ну а з кінця червня в Україні зміниться система розподілу лімітів електроенергії між областями. Про це заявив радник прем'єр-міністра України з питань енергетики Юрій Бойко. За його словами, зараз держава розподіляє ліміти між регіонами, і оскільки у кожному з них різна кількість критичної інфраструктури, яку не можна вимкнути, у деяких областях та містах люди сидять без світла по шість годин і більше, а у деяких по кілька годин. Але з двадцять четвертого червня система розподілу зміниться. Від доступної Україні електроенергії відніматимуть обсяг, який необхідний критичній інфраструктурі, і після цього розподілятимуть ліміти, які залишилися між регіонами. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове інтерв'ю. Інтент поспілкувався з філософом, публіцистом, перекладачем, доктором філософських наук і членом ПЕН Ukraine Вахтангом Кебуладзе. Про майбутнє України та Одеси, Майдан та обізнаність у культурі сусідів дивіться у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання залишаємо в описі до акцентів.